А зараз пропоную поговорити про новину з Росії, якою просто ми не можемо не поділитись. Росіянам остаточно заборонили думати та озвучувати власні думки.
Суди Росії отримали роз'яснення від Мін'юсту щодо того, як трактувати висловлювання росіян відносно армії Російської Федерації та як їх краще саджати за ці висловлювання. Будь-яке ствердження на основі фактів відносно армії – це розповсюдження дезінформації. Карається до п'ятнадцяти років за ґратами. Вже є сімдесят сім відкритих справ, і найкращий приклад цьому – це сім років ув'язнення місцевому депутату Олексію Горінову за фразу, що на фоні військових дійсно недоречно проводити конкурси дитячого малюнку. Уявіть собі, да?
А от висловлювання власної авторизованої думки на кшталт «мені здається, що армія робить щось не те» або «я думаю, що на території України військові не мають бути» – це вже відверта дискредитація Збройних сил Р Ф. Тут покарання від штрафу в сто тисяч рублів, це орієнтовно вісімсот тридцять доларів, до п'яти років за ґратами. І таких справ зареєстровано три тисячі вісімсот.
Ну, наступний етап – це просто заборона росіянам думати. І мені здається, що вони недалеко від, від е, таких норм закону.
Та що про це говорити? Ти пам'ятаєш, як в дитячому садочку Росії жінка, яка просто захотіла зняти літери Z з вікон, її забрали в поліцію, завели на неї справу адміністративну, ну просто забороняють будь-яку дію зробити.
Ну, тисячі історій, да, пам'ятаєш тренера спортивного гуртка, який теж зняв з під'їзду літеру Z, і за що його е, забрали в СІЗО і вимагали сплати величезного штрафу. Його е, вихованці збирали гроші власні задля того, щоб сплатити за тренера е, цей штраф. А поскаржились сусіди, які вважають, що це дискредитація російської армії.
Ну і неадекватних дій росіян ми бачили немало. Пам'ятаєш, ну там в депресивних регіонах, як висловлюються люди, кажуть, ну так, треба їх бомбити, треба далі працювати. Але що про це говорити, якщо навіть поважна людина в посольстві у Вашингтоні нищить соняшники, виходить з машини, агресивно каже, що треба просто все це прибирати. Ну, давайте подивимось відео, да?
Да, днями Да, днями з'явилось відео об, справжнього обличчя російської дипломатії, коли у Вашингтоні діти поклали під російське посольство соняшники, але через кілька хвилин працівник цього, цієї дипломатичної, в лапках, установи, заїжджаючи на територію, вирішив їх розкидати ногами. І от фрагмент цього епізоду зафільмували люди, які знаходились поруч. І от посол України у США Оксана Маркарова е, опублікувала цей допис зі словами «справжнє обличчя російської дипломатії». Тому що ми, що ми хочемо без, е, від звичайних росіян, да, коли їх влада працює за такими лекалами?
О, ось так робить. І незважаючи на те, що це діти, і він бачив, що це діти, просто поклали соняшники.
Ну,
Нічого такого. Ну, виходить, що навіть це їх дратує просто і лють викликає.
ну їх, їх дратує все, да, і світ вже все зрозумів, немає ніяких примар стосовно того, що себе являє російська влада.